Привіт! Мене звати Яна. Я все своє життя працюю в б'юті, wellness, спа індустрії. Багато років в якості косметолога також. Останні 2 роки я працюю в Берліні, півтора як косметолог, найнятий до німецького салону краси, і півроку я працюю сама от в цьому прекрасному кабінеті вже як самозайнята. Хочу розповісти вам, як подобатися німецьким клієнтам. Вважаю, що це дуже важлива тема, тому що просто німців в Німеччині значно більше, ніж наших. І хоча ми можемо <clears throat> робити ставку на своїх українських клієнтів, все ж таки німцям краще теж подобатися і на їхній ринок теж виходити. Тому що їх більше і тому що німці значно більш відповідальніші. Якщо ви тут вже почали працювати, то ви помітили, що коли ми працювали в Україні, в нас так багато відміни запису не було, як тут. Хоча то були ті самі українці, я не знаю, чому так. В мене може, тому що люди знали, що відміняться, то вони вже до мене можуть і не попасти. Тут я для всіх нова, тут ми всі для всіх нові. Нас тут ніхто не цінує, ніхто не знає. І тому українці дуже часто скасовують запис. Німці цим теж займаються, але в разах менш. Не так часто, далеко не так часто. І коли вони це роблять, то вони це роблять не за годину до початку процедури. Тому, якщо вам цікава ця тема, будь ласочка, слухайте. Виписала собі кілька потрібного. Німці люблять залишати відгуки десь, де їх можна читати. І німці не такі емоційні, як ми. Тому їм треба десь сказати, але не в очі. Вони взагалі не вміють розмовляти в очі. І також для німців дуже важливо прочитати відгуки від інших. Ми, українці, не з такою повагою і не з такою увагою слідкуємо за тим, що хтось каже про це місце. Ми можемо без читання відгуків кудись піти. Німці ретельно вивчать відгуки за останніх кілька років. Я це помітила, тому що півтора роки працювала в німецькому б'юті-салоні, де обслуговувалися майже всі німці, тому що шефова була німкеня і всі клієнти були німкені. І тут вам в допомогу будуть Буде такий сервіс, як Treatwell. Я з ним працюю. Є кілька подібних, де можна залишити відгук, бо в Гуглі ж не. В Гуглі теж залишають відгуки, але в Google може зайти будь-хто, і будь-хто там може залишити відгук, навіть якщо людина не була у вас. Як гарний, так і поганий. В Тритвелі так не працює, там все перевіряється і тільки після запису і сплати відгук залишається. Навіть мені одна клієнтка німкеня сказала, що якщо спеціаліста або салону нема в Трітвель, то для мене цей салон не існує. Цього спеціаліста для мене нема. Також німці люблять зробити запис за 2-3 місяці наперед. І навіть за 4, і навіть за півроку. От в німецькому салоні, в мене тут, коли я самостійно працюю, так не було, а у німців навіть за півроку люблять зробити запис. Тобто у вас мусять ваші робочі дні бути прораховані набагато-набагато місяців наперед. Тому що ви можете отримати запис, і людина може розуміти, чи ви 3 місяці наперед у середу працюєте або ні. Тобто звертайте на це увагу. Ще один пункт – підготовлене робоче місце. Краще німкеню, німця, залишити в зоні очікування на зайвих 2-3 хвилини, але робоче місце повністю приготувати, щоб все було розкладене і щоб все вже те, що потрібно для цієї процедури, послуги, було приготовано. Як от я останній раз ходила, дівчинка робила мені педикюр, то за щіткою піде, то то принесе, то сьо знову піде принесе. Для німецької голови це настільки величезний мінус, що вони вже не повернуться. Коли ви працюєте, з німцями треба працювати просто як машина, просто як заведена машина, ні на що не відволікатися і щоб все вже було приготовано. Вони вибачать навіть зачекати, але коли вже зайшли, вони люблять побачити оцей процес вже, знаєте, як станок. Отак, щоб все було. Люблять, щоб було тихо. Спокійна музика, тихенько. Не люблять розмов.
Не люблять, щоб чутно було від інших клієнтів розмов, не люблять, щоб з ними розмовляли. На щастя, ми, може, і не вміємо дуже гарно розмовляти. Це на щастя, з ними розмови не потрібні. Можна на початку сказати в кількох фразах, що з ними буде, як буде проходити процедура, що приготовано для цієї процедури. От кілька таких інформаційних фраз, але розмовляти з німцями не треба. І боронь Боже, під час процедури розмовляти по телефону. Телефон мусить бути захований, його з вами під час праці не мусить бути. Боронь Боже, почати там з подружкою, з чоловіком, з дітьми розмовляти по телефону. Під час праці ні. Було навіть, в нас була в салоні заборона на те, що взагалі-то в нормальному українському салоні так само. Це дуже поганий стиль розмовляти по телефону і мати телефон на робочому місці. Тому не буду навіть зупинятися, це і так нормально, і так зрозуміло. І треба зробити зауваження ще. Дуже часто ми, українки, коли знаходимося в салоні, то починаємо дуже гучно розмовляти. Треба притушувати, якщо в салоні німці, мусить бути тихо. Німецька косметика, дорогі бренди. Відношення німців до дорогих брендів ніяке. Холодне. Ми, українці, любимо, щоб все було преміум, щоб все було найкраще, найдорожче, найшикарніше. Німці абсолютно спокійно до цього ставляться. І навіть я от зараз працюю в районі Целендорф берлінському, це район, так вважається, з найбільшою концентрацією мільйонерів на проживаючих в цьому районі. Тобто це район дуже багатих людей. І то на них не працюють от якісь такі шикарні розповіді о шикарних брендах, які ви використовуєте. Косметика, матеріали мусять бути якісними, але з такими середньою, як середньої ціни, гарної якості, середньої ціни. Для німців це окей. І обов'язково треба сказати, що ви використовуєте і використовувати справді німецьку косметику. Німці вважають, що все, що виробляється в Німеччині, це гарне. То, що виробляється в інших країнах, там можуть бути нюанси. А вони люблять так, щоб стабільненько, надійненько. Це мусить бути німецьке. Буде дуже великим плюсом, якщо ви в праці покажете, що я використовую Німецьку косметику, німецькі матеріали, ось воно вироблене в Німеччині. І такі патріотичні штучки у німців є, їм подобається підтримувати свого виробника. Отак, коротко, то, що було на сьогодні. Якщо ви бажаєте мою консультацію, бо я думаю, що я вже багато знаю по праці з німцями і по тому, як стартувати в цьому бізнесі в Німеччині, то, будь ласка, пишіть мені тут, а краще в Instagram. Я залишу в описі посилання на свій Instagram. Будьте щасливі в праці і в житті!